Робота над вишиванкою червоно-чорними кольорами з пташечками продовжується. Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, я майстриня вишивки, допоможу вам створити вашу особливу вишиванку. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, ну і, звісно, про українську вишивку. Найперше, що я вам хочу показати, це неймовірної краси, як буде розшита друга частина рукава, тому що одна частина уставки вже готова, а, звісно, друга частина рукава розшивається з такими неймовірними квітами. І тут я вишила, можна сказати, половину, тому що ще буде ось тут букетик, тут, тут і тут. Ще 4 букетика, тому буде рукав усіяний квітами. Ну і як ви вже могли бачити в мене на сторінці в попередньому відео, уставки до вишиванки вже готові. Як я вже казала, що птахи розкрили свої крила на уставках. Ось така одна уставка і ось така друга уставка. Просто неймовірно. Мені надзвичайно подобається краса цієї вишиванки. І у мене вже готова одна облямівочка на рукав. Отака. Так вона виглядає ніжно, червоно-чорне. Клас!